Всім доброго дня! Хочу вам показати розсаду, як виглядають низькорослі в мене сорти. У мене північні вікна, тому розсада росте не швидко, але, тим не менш, потроху росте. Так, сіяла я 24 лютого. Вона, звісно, мала би бути більша, але не швидко зійшли. Я просто сіяла без ніяких пророщень там у ватних дисках і так далі. Просто сухим насінням сіяла. Це в мене насіння Camel Gold. Це в мене Red Camel помідорчики. Це все низькорослі помідори. Це томат Бета, Жаудат, турецька селекція, жаростійкий сорт. Азамат, теж турецька селекція. Ось такий тут звичайний йде листочок. Ільдан, теж турецька селекція. Томат червоний. І томат дрова, низькорослий, такий банановидна сливка така, я їх називаю. Ось такі вони гарненькі. Я їх пікірувати не буду. Зараз я їх почала проливати, полью і досиплю їм землі. Вже давненько досипала, вони вже підтягнулися, трошечки треба досипати земельки. Ось така в них опушечка іде, наростає стебло, були тоншенькі, зараз трошечки набираються вони сили. Вже почала їх виставляти на балкон, щоб на них більше сонечка попадало, бо з вікон мало. Я їх додатково не підсвічую. І так як стоять на балконі, то навіть трішечки таке фіолетисте стебло, щоб вони не тягнулися. От, і такі росли, щоб не витягнути були самі кущики на момент висадки. Планую їх висадити десь після 10, мабуть, травня. Ну, по мірі їх росту, якщо вони гарно нарощать великі кущики, я їх просто розсаджу кожен окремо у вазончики. У мене їх небагато, вазончики є, то я їх розсаджу. Поки що і місця достатньо. Між кожною рослинкою там 2-3 см цього достатньо, так як коренева ще не дуже велика.